Кілька тижнів тому Audi вже встигла порадувати фанатів новим поколінням а шість. Правда, тоді показали тільки універсал, але тепер настав час нової Audi A шість в кузові седан. І тут усе як годиться: класичні пропорції, звичний багажник без натяку на спортбек. Жодної розпливчастої форми кузова, як у а шість e-tron або а п'ять. І головне – традиційні бензинові та дизельні мотори. а шість залишилася вірною традиціям, але при цьому не забула оновитися. Новий дизайн, свіжа оптика, всередині море технологій. Системи допомоги водієві, комфорт на висоті і, звичайно, все це зібрано на новій платформі. Хтось скаже, що епоха седанів минає. Але Audi A шість доводить: якщо зробити все правильно, седан – це зовсім не вчорашній день. Це стильний, комфортний і сучасний вибір. Постає питання, чому все-таки а шість, а не а сім? Адже начебто наступник мав отримати новий індекс, оскільки в минулому році бренд оголосив, що парні номери після літери А тільки для електромобілів, а не парні для моделей з Д В З. Так, наприклад, наступник а чотири тепер зветься а п'ять. Але Audi після шквалу критики на адресу нової номенклатури вирішила трохи пригальмувати та залишити звичні назви. Тому а шість залишилася а шість, а її електрична версія а шість e-tron. Порівняно з попереднім поколінням седан додав шістдесят міліметрів у довжину і тепер досягає чотирьох тисяч дев'ятисот дев'яноста дев'яти міліметрів. При цьому ширина трохи зменшилася – мінус шість міліметрів до тисячі восьмисот вісімдесяти. Висота залишилася на рівні тисячі чотирьохсот п'ятдесяти двох міліметрів. Колісна база змінилася мінімально – дві тисячі дев'ятсот двадцять сім проти колишніх двох тисяч дев'ятисот двадцяти чотирьох міліметрів. Залежно від версії, автомобіль може бути оснащений колесами діаметром від вісімнадцяти до двадцяти одного дюйма. Як і універсал а шість Avant, новий седан вирізняється стрімким та сучасним дизайном. Кузов став плавнішим, а лінія даху більш похилою, що додає силуету динаміки. Спереду модель практично не відрізняється від універсалу. Масивна решітка радіатора з елементами у формі бумерангів, великими повітрозабірниками по боках та помітними радарами і сенсорами в нижній частині. Ззаду дизайн став виразнішим. Кришка багажника тепер загострена, а під тонкими о лед-ліхтарями простяглася елегантна діодна смуга. Якщо придивитися, можна впізнати натяк на а шість дев'яносто сьомого року, саме вона надихнула дизайнерів. Хоча форми залишилися плавними, головний дизайнер Франческо Даморе надав новій моделі більше чіткості та графічної виразності.
Завдяки похилому даху седан став ще більш оптічним, ніж універсал. Коефіцієнт аеродинамічного опору становить усього нуль цілих двадцять три сотих проти двадцяти п'яти сотих у Avant. Це найкращий показник серед моделей Audi з Д В З в історії. Такої ефективності вдалося досягти також завдяки новим повітрозабірникам, передньому спліттеру, аеродинамічним панелям під днищем, ширшому дифузору та іншим оптимізованим елементам. Базовий двигун для а шість – це двохлітровий турбований бензиновий агрегат потужністю двісті чотири кінські сили та триста сорок ньютон метр крутного моменту, що передає тягу на передні колеса через семиступеневу трансмісію з подвійним зчепленням. Цей мотор розганяє автомобіль від нуля до ста кілометрів на годину за вісім і дві секунди та дозволяє досягати максимальної швидкості двісті сорок чотири кілометри на годину. Витрата палива варіюється від шести і дев'яти до семи і восьми літрів на сто кілометрів шляху. Для шанувальників дизельних двигунів Audi пропонує двохлітровий турбодизель потужністю двісті чотири кінські сили з крутним моментом чотириста ньютон-метр та переднім або повним приводом Quattro. Час розгону до ста кілометрів на годину складає сім і вісім секунд для передньопривідної версії і шість і дев'ять секунд для повнопривідної. Особливістю цієї моделі є нова м'яка гібридна технологія від Audi, що включає сорокавосьмивольтову батарею, стартер-генератор і генератор силової установки. Літій-іонна батарея має ємність один і сім кіловат годин. Ремінний стартер-генератор відповідає за запуск двигуна та заряджання акумулятора, а генератор силової установки допомагає з частково електричним рухом. Гібридна система дозволяє досягти додаткового крутного моменту до двохсот тридцяти ньютон-метр і надає додаткові двадцять чотири сили потужності при старті чи обгоні, а також здатна рекуперувати до двадцяти п'яти кіловат енергії під час уповільнення. Середня витрата палива становить п'ять і шість літрів для переднього приводу та п'ять і вісім літрів на сто кілометрів для повного. Максимальна швидкість – двісті сорок чотири кілометри на годину. Найпотужніша модифікація оснащена трьохлітровим ві шість з тією ж технологією м'якого гібрида. Він видає триста шістдесят дві кінські сили, розподіляючи крутний момент в п'ятсот п'ятдесят ньютон-метр на всі чотири колеса. З шестициліндровим двигуном новий а шість седан розганяється до ста кілометрів на годину з місця за чотири і сім секунд. Максимальна швидкість обмежена на позначці двісті п'ятдесят кілометрів на годину, а середня витрата палива становить від шести і семи до семи і семи літрів на сто кілометрів. Всі Audi A шість пропонуватимуться із семиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням.
Оновлений седан пропонує три варіанти підвісок: стандартне шасі, спортивну підвіску, яка знижує кузов на двадцять міліметрів для спортивної настройки, та адаптивна пневматична підвіска. Опціональна пневмопідвіска регулює амортизацію та рівень кузова, надаючи баланс між комфортом і спортивною керованістю, знижуючи автомобіль на двадцять міліметрів порівняно зі стандартною підвіскою. А у динамічному режимі рівень знижується ще на десять міліметрів для спортивного водіння. При швидкості понад сто двадцять кілометрів на годину кузов опускається для зменшення опору повітря, а при швидкості до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину підіймається на двадцять міліметрів. Різниця між режимами водіння тепер відчувається сильніше. У динамічному режимі керування стало жорсткішим і спортивнішим, а у комфортному – навпаки, все м'яко і плавно, ідеально для довгих поїздок. Вперше в а шість адаптивною пневмопідвіскою можна керувати голосом, досить сказати щось на кшталт «підніми машину» або «опусти підвіску», і вона зробить все сама. Автовиробник запевняє, що порівняно з попередньою моделлю взаємодія між підвіскою та приводами стала швидше та точніше. Система управління гальмами, амортизаторами та двигуном працює синхронно, забезпечуючи кращу поведінку на дорозі. Векторизація гальмівного моменту допомагає а шість краще маневрувати на поворотах. Вона постійно відстежує дорожні умови та протидіє недостатній повертаємості, м'яко пригальмовуючи колеса на внутрішній стороні повороту при втраті зчеплення. Це робить керування більш точним, безпечним та динамічним. Як і універсал, седан оснастили системою гальмування по дротах без механічного зв'язку гальм і педалі. Повне рульове управління доступне як опція. На низьких швидкостях задні колеса повертаються на п'ять градусів у протилежному напрямку, зменшуючи радіус повороту до одного метра. На високих швидкостях вони повертаються у тому ж напрямі, як і передні, що покращує стабільність і точність управління. Інтер'єр седана а шість майже не відрізняється від версії універсала. У стандартній комплектації одинадцяти і дев'ятидюймова цифрова панель приладів та чотирнадцяти з половиною дюймовий сенсорний екран мультимедійної системи на базі Android о ес, яка тепер доповнена штучним інтелектом ChatGPT. Серед опцій майже одинадцятидюймовий екран для переднього пасажира, проєкційний дисплей на лобове скло, який став на вісімдесят п'ять відсотків більше в порівнянні з попередніми моделями шістки, панорамний дах, аудіосистема Bang енд Olufsen з двадцятьма динаміками та чотиризонний клімат-контроль.
Audi зберегла деякі фізичні елементи керування в салоні. Такі елементи, як ручка регулювання гучності, режими водіння та кнопка запуску та зупинки двигуна, знаходяться у легкодоступному місці на центральній консолі. Audi пропонує кілька варіантів оздоблення салону, включаючи спортивні сидіння з додатковою боковою підтримкою в комплектаціях S-Line. В обробці використані преміальні матеріали – тканина каскад, динаміка та штучна шкіра, доступні для сидінь, дверей та підлокітників. Каскад нагадує натуральні тканини, а динаміка виглядає як замша, але складається на п'ятдесят відсотків із переробленого поліестру. Інтер'єр седана а шість особливо захоплює у темряві. Контурне освітлення виділяє ширину салону, а динамічне світло під центральним дисплеєм і на центральній консолі додають стиль. Як додатковий елемент, вісімдесят чотири світлодіоди під лобовим склом створюють інтерактивну світлову атмосферу. Багажне відділення нового а шість має об'єм до чотирьохсот дев'яноста двох літрів, залежно від двигуна. Стандартні задні сидіння, що складаються у співвідношенні сорок двадцять сорок, дозволяють перевозити негабаритні предмети. Новий Audi A шість седан у стандартній комплектації оснащений численними сучасними системами допомоги водієві. До списку оснащення входять адаптивний круїз-контроль, обмежувач швидкості з розпізнаванням дорожніх знаків, камера заднього виду та розширена система допомоги при паркуванні Park Assist Plus з візуалізацією відстаней. Серед інших стандартних асистентів – система утримання у смузі, попередження про перехресний рух, допомога при маневруванні та поворотах, а також функція екстреного гальмування. Одним із ключових елементів є адаптивний помічник водіння. Він поєднує роботу датчиків, які постійно контролюють обстановку навколо автомобіля, з даними високоточних карт та хмарної інформації від інших машин, забезпечуючи ще більш точну та передбачувану поведінку на дорозі. Новий седан Audi A шість вже доступний для замовлення на рідному ринку. Початкова ціна моделі із бензиновим двигуном потужністю двісті чотири кінські сили становитиме п'ятдесят п'ять з половиною тисяч євро, а версія з дизельним двигуном та технологією м'якого гібрида коштуватиме від п'ятдесяти дев'яти тисяч трьохсот євро, ну а ціна на потужніший ві шість стартує з сімдесяти тисяч євро.
Audi A шість седан – це яскравий приклад того, як, дотримуючись традицій, можна створити по-справжньому сучасний автомобіль. Він не намагається бути електромобілем, кросовером чи купе, він просто залишається седаном. Але яким? З чіткими лініями, інтелектуальними системами, комфортом бізнес-класу і драйвом на всі сто. Ця шістка доводить, що справжній седан ще має чим здивувати. На цьому поки все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, натискайте вподобайку та діліться своїми думками в коментарях. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше цікавого контенту. Тож, до нових зустрічей!